У рентген-хірургічному відділенні дев'ятої лікарні триває діагностична ангіографія у хворого з підозрою на звуження сонних артерій. Доки лікар вводить катетер, аби зробити рентген судин, асистент записує зібрані ангіографом дані у медкартку. Вже за кілька хвилин маємо результат.
Машина сама проаналізувала стеноз до ну, тридцять відсотків стенозу в лівій хребтовій артерії. Це не треба оперувати, це лікується медикаментозно.
Сучасний ангіограф запрацював наприкінці лютого. Віднині пацієнти, що мають інсульти, аневризму чи стенози, зможуть пройти діагностику, а згодом і прооперуватись у дев'ятій лікарні. Медики зазначають, технічні характеристики цього комплексу дозволяють отримати детальну інформацію про особливості ураження судин і застосувати в лікуванні найсучасніші методики.
Не тільки при мозкових катастрофах, кардіальних катастрофах, але і при ураженнях кінцівок, проче, проче, проче. Тобто спектр дуже широкий. І все це робиться за кошт ен ес зе у, тобто безкоштовно для громадян України.
Якщо пацієнт попадає до лікарні в стаціонарному, в стаціонарне відділення, тоді зі стаціонарного відділення йому надається допомога. А так пацієнти звертаються до сімейного лікаря, от, і становляться на чергу, де їм буде надана дана медицинська допомога.
Обладнання дозволяє якнайшвидше поставити діагноз та надати допомогу. Медики додають, що цей комплекс – крок у майбутнє, адже ті пацієнти, які зазнавали непоправних втрат для здоров'я, тепер мають змогу повернутись до повноцінного життя.
Хочу зазначити, що хвора, яка була оперована через годину після поступлення в лікарню з оклюзією середньої мозкової артерії, повністю відновилась і вже рухається самостійно по відділенню інсультного, по коридорами інсультного відділення.
Я ще хочу зазначити, що кадри значать все. Якщо є такий потужний фахівець в цій лікарні, все, і є обладнання, значить, лікарня буде працювати якісно і швидко надавати допомогу. Бо е, від часу залежить, буде людина інвалід на все життя або залишиться з функціоналом, як звичайна людина, яка перенесла якусь хворобу.
Ангіографічний комплекс придбали за власні кошти лікарні. Обійшовся він у суму в майже двадцять вісім мільйонів гривень. Представники міської влади зазначають, готові всіляко підтримувати медиків.
Обов'язково міська влада буде йти на зустріч, буде допомагати і в коштах, і в інших ініціативах, і залучати міжнародних партнерів. Це дуже важливо, а саме важливо, що у військовий час.
За словами лікарів, рівень цього обладнання один з найкращих в Україні. Це, в свою чергу, допоможе швидко та безболісно повертати якість життя пацієнтам. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.